Ентоні Хопкінс. Ми живемо в такий час, коли в людині людяність не цінується. Коли розумною людиною вважається не освічена, а та, яка уміє брехати, звичайний маніпулятор. Коли посмішка – це не результат радості, а маніпуляція. Коли благородність замінило звичайне нахабство. Ми не встигаємо цінувати своє життя, а чуже нам і подавно не потрібне. Я нікого не хочу вчити чи повчати. Ви взагалі можете не читати мій текст, адже ми перестали замислюватися, адже ми не хочемо напружуватися. Дітріх Бонхеффер. Опір і смирення. Дурість – це навіть небезпечніший ворог добра, ніж зло. Зло можна протестувати, його можна викрити, в крайньому випадку його можна зупинити силою. Зло завжди несе зародок самообману, залишаючи після себе хоча б неприємний осад у людини. Ми вразливі до тупості. Тут нічого не досягти ані протестами, ані силою. Аргументи не допомагають. Фактам, що суперечать власному судженню, просто не вірять. В таких випадках дурень навіть стає критиком. А якщо факти не можуть бути доведені, їх просто відкидають як незначну випадковість. Стівен Літлворт. Мені подобаються люди, які залишають свій слід, не шрами. Це ті люди, які навшпиньки проникають у ваше життя і мовчки проходять крізь нього. Говорять вчинками, а не гучними голосами, викликають позитивні емоції, а не гнів. Мені подобаються люди, які залишають свій слід у тому маленькому місці, яке називається серцем. Це ті, хто ніколи не покине, тому що вони заслужили це місце увагою, яку проявляли кожен день.